Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу більш детально розібрати масштабний ребаланс техніки в оновленні 1.26, тому що сьогодні з'явилася офіційна стаття із такими наглядними змінами, тобто як зміняться характеристики техніки і які вони будуть вже в оновленні 1.26. Зараз я це все продемонструю, тому що якщо вірити зливам, воно у нас вийде вже дуже скоро, а саме 4 вересня. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, дивіться, масштабний ребаланс у нас буде 18 машин із 3 гілок і 5 преміум машин це також стосуватиметься. Відповідно, це все буде в оновленні 1.26. Якщо більш конкретно поговорити про ці зміни, то ми бачимо, що перша машина йде у нас по списку Бачатільйон 25Т, 10 рівень. Розкид від руху у нас апнули на 0,03, стало 0,14, це стабілізація. Розкид від повороту корпусу також стабілізація, стало 0,14. Розкид на 100 метрів 0,35 тепер буде, на 0,03 апнули. Розкид від повороту башти стало 0,10 на 0,06 апнули, це стабілізація конкретно. Час зведення 2,4 секунди стало. Розкид після пострілу от апнули 3 секунди тепер. І боєзапас підняли на 20 снарядів, 50 снарядів у нас тепер буде. Далі дивимося, М48А5 Паттон. Максимальна швидкість підняли, 48 км, було на 3 км менше. 0,35 трішечки апнули точність. Час зведення 1,8 також трішечки апнули, і потужність двигуна підняли аж на 150 кінських сил. Дивимося далі. К-91. Час перезаряджання гармати, тобто ДПМ, збільшили до 0,6 секунд, тобто він менше став на 0,6 секунди, і 5,7 у нас буде в базі. І сектор повороту башти тепер у нас 360 градусів на 140 градусів підняли цей показник. Тобто тепер мінусів у К-91 стало ще менше і шалений ДПМ. Що в нас ще? По 10 рівнях все. Перероблення модулів. От у нас перша машина це Бачатільйон 25ТАП. Бачимо, що тут гармата одна прибралася і башта. Башта, точніше, тут одна і залишилася, от гармату прибрали і радіостанцію, друзі. Вибачаюся, радіостанцію. Це перші зміни. М46 Паттон. Дивимося, що тут. Також гармату прибрали, тепер башта перескочила в лінійку, виходить по гарматах, і радіостанції теж немає, і двигуна одного прибрали. Тобто менше модулів стало непотрібних. Об'єкт 430 версія 2. Тут у нас так само зміни є. Радіостанція взагалі одна залишилася, і башта у нас перескочила в лінійку по гарматах.
От такі от зміни. Тепер дивимося. Поліпшена базова комплектація, це все зрозуміло. От у нас машина AMX 1375. Дивіться, які зміни у нас базові. Тобто розкид гармати 75-мм от апнули, час зведення гармати 75 мм апнули, пробиття аж на 26 мм апнули, на різних снарядах тут 26, 25, в залежності від снаряду, боєзапас піднявся на 4 снаряди і потужність двигуна на 50 кінських сил також підняли. І в топовій комплектації в максимальній боєзапас піднімається на 12 снарядів, стає 48 снарядів. Шерман от 5 рівня, дивіться, розкид під час руху і розкид під час повороту шасі, тобто стабілізацію апнули. Дивимося в максимальній комплектації, також у нас по розкиду ап іде на 76-мм гарматі, от ми бачимо під час повороту башти і час перезаряджання гармати також апнули на пів секунди, 4,3 стало. Тепер об'єкт 416, базова комплектація, також ап іде по розкиду, по часу перезаряджання, часу зведення, кутам вертикального наведення, дивіться, мінус 1 градус додався. Звісно, це не критично, і воно нічого практично не змінить, але тим не менш. І кути вертикальної наводки тут на різних, коротше кажучи, гарматах тепер мінус 4 стає. Це базова комплектація. В максимальній кути нахилу 100-мм гармати у нас також змінюється, час перезаряджання апається, час зведення, пробиття снарядів піднімається на 15 мм, до речі, кут вертикального наведення от також до мінус 4 змінюється, і кут горизонтального наведення 100-мм гармати змінюється на 360 градусів, тобто аж на 210 градусів. Тепер не буде оцих проблем, що у вас не повертається гармата на 360 градусів, тепер буде повертатися. Тепер по преміумній техніці, дивіться, який список: ВЗ-111 модель 6, Альпрото AMX-30, 59 Patton, AMX-5, ЄС-5, об'єкт 730. Дивимося по ВЗ-111 модель 6. До речі, ця машина ще не вийшла. Якщо її апають, скоріш за все, ми її восени побачимо. Час зведення 2,6 секунди на 0,2. Середнє пробування броні, дивіться, на 9 мм апнули. Розкид від руху корпусу, стабілізація 0,03 аж апнули. Розкид від повороту корпусу так само на 0,03, швидкість повороту шасі на 4 градуси і швидкість повороту башти на 4 градуси. Це, звісно, плюси. Альпрото, ця машина в багатьох є, її також апають. Час перезаряджання гармати 1 секунда, розкид від повороту башти 0,08 от апають. Це стабілізація дуже добре. І перезаряджання також дуже добре, це ДПМ, швидкість повороту шасі на 6 градусів 40 стає, і швидкість повороту башти на 4 градуси 42 в базі стає. Дуже хороші зміни. 59 Паттон, неграбельна машина, її апають, дивіться, час зведення стає 1,7, розкид від повороту башти 0,06, Середня шкода підняли на 40-50 одиниць в залежності від типу снаряду. Дуже хороші апи. AMX 105, от ПТшечка наша, час перезаряджання гармати 10,6 стало на 0,9 секунди, практично на секунду, час зведення 1,8, розкид від руху корпусу 0,17, розкид від повороту корпусу 0,17, міцність 1200 аж на 200 одиниць підняли. Прекрасно, прекрасно апнули. І ЄС-5, його також апнули, слава Богу, у багатьох він є, неграбельна така машина. Тепер у нас розкид на 100 метрів апається на 0,04, час зведення апається на 0,5, друзі, непогано, 2,7 стає, розкид від повороту башти 0,08 стає на 0,02, розкид від руху корпусу, от також апається 0,17 стабілізація, і від повороту корпусу також 0,17 у нас стає. Тобто підтягнули стабілізацію, слава Богу, можливо, він заграє більш-менш нормально, можна буде на ньому грати. І тепер дивіться, тут ще є от перелік змін, от те, що я казав, що дуже багато техніки її не чіпали, і тут зміни такі косметичні, тобто по екіпажу. Ну от дивіться, наприклад, Китай, змінено спеціальності певних членів екіпажу таких машин, М5А1 Стюарт, змінені параметри техніки. І далі от дивіться, та техніка, яка розписана по змінах, вона прям конкретно указано, що змінили. А от є дуже великі переліки техніки, яка не змінилася по ТТХ, тобто по характеристиках, але йдуть зміни спеціальності певних членів екіпажу таких машин. Те, що викладали із самого початку на ВОТ-експресі. От дивіться, тут величезний список машин: AMX 50-100, AMX 50-120, AMX 50B, Char Futur 4, Бачатільон, Бурас Гуе. Тоді всі дивувалися, коли на ВОТ-експрес виклали, по типу Бураска апають, він і так там, ну, імбує, так скажемо, в правильних руках. От така от інформація. Charm 75, AMX 13 FL11, AMX 12T. До речі, по 12T там ніби зміни є. Не знаю, чому вони тут не зазначені. 1375, 1390, Бачатільон 25T, Лорейн 40 тонн, Сомуа S35, AMX 1357, Grand Final, Бачатільон 25T AP, Є, Сомуа SM, M4A1 FL10, Бачатільон 12T, AMX 13105 і ELC Even 90. Тут, де зміни, вони відповідно указані. До речі, тут не указано, я зараз подивлюся, можливо, є ця техніка, тому що, дивіться, тут і по ялинки є зміни, вони не були зазначені. Вони не були зазначені, але вони є. По ялинки конкретно зміни. І ще в нас Рампанзер є така машинка преміумна. От по цій машині також були зміни. Бачите, вони не були зазначені вище. А дивіться, тут пробиття снарядом, ось гармати 9 см, Збільшено. Тепер змінено з 205 183 на 212 199. Це також у нас прем, можна сказати, шостий, якщо порівнювати з тією технікою, яку я вже розбирав. Шкоду снаряду також підняли, була 240, тепер 280. І фугаси тепер у нас 380 одиниць будуть наносити, було 320. Відповідно, потужність двигуна апнули, було 650, стало 750 кінських сил. Тобто, друзі, непогано так попідтягували техніку. Звісно, це тільки початок, тому що ще дуже багато техніки чекає на свої апи. Надіємося, що на цьому ВГ не буде зупинятися і в кожному оновленні буде там, хоч, знаєте, там пару десятків машин, які апнулися. Хай хоч по 10, по 15 там машин апають, це все одно буде доволі непогано, друзі. Тому що, дивіться, бачите, і тут і Швеція змінено спеціальності певних членів екіпажу таких машин. І пішло, пішло, пішло. Тут Юдеси, Бофо, Сторнваген і так далі, і так далі. Звісно, класно, як апають машини, але у цьому списку тільки змінено спеціальності певних членів екіпажу. Я не дуже розумію, можна було, ну, це в апи і не записувати. Слава Богу, хоч офіційно ВГ не викладає, що це якісь суттєві апи характеристик. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.